І всім привіт, мене звати на каналі Чарівний Зайчик, і сьогодні ми будемо добудовувати мою ялинку. Така вона велика у нас буде. Угу. Тут буде деякі частини. Тут не знаю, скоро свято Миколая. Пробачте, що так давно не виходило відео. Я хотіла зняти у суботу ще. Ну просто мої брати почали підсукатися. Я просто у суботу їхала в Луги. І на Михайла канали. У нього виходило нове відео. Де є я. У нього в Тіктокі було відео зі мною. Ну все. У нього Тікток. Прапор України, Міша з великої букви. Та прапор України. Зараз об'ясняю, що таке. Як я закачала Майнкрафт. То не дивився, що мої перші серії, де я граю в Майнкрафт. Оце то моя перша. Майнкрафт мені не скачали, а переслали. Угу. Ну так. Такий в мене стовп. І робимо контур. То краще спочатку зробити на десять блоків такі, і потім так з'єднати. Ну, спочатку треба зробити круг об тому, на тому. Щоб були такі, ну, проміжутки. Ну, такі. Я просто зробила так, і в мене вийшло. Ну, хто не бачив мої ще такі перші відео, то подивіться. Вони дуже інтересні і класні. Угу. Як не хочу дивитися, бо я не знаю, як мені там виходить. Тому подивіться поки тільки одну. Так. Серія буде маленька. Постараюся довше, але якщо хтось буде заходити, я зразу виключу і не обращайте внимання, що я забула сказати папа. Я не розумію, чого на мене підписані тільки чотири людини, і яких я навіть не знаю. Будь ласка, відпишіться мені. Фу, не відпишіться, а підпи... будьте досі на мене підписані, но напишіть, хто ви. На моїх із любих тіктоків. Будь ласка. Як вас зовуть? Що, який у вас канал, я би на вас підписалась. Головне, щоб ви були українці, бо мені вам не дозволяю. Є ну, дивитися не за нас.
І хто зараз в старших класах, а як я в другому? Я думаю, я вам розказувала про голодомор. Та страшні, правда, роки. Угу. І мене у понеділок не було в школі, бо я дуже сильно хворів. І мене у суботу чомусь дуже сильно трясло. Угу. Нічкою. І морозило. У мене була температура. Хто знає, то кафе там, а там магазин наші стати. А он це, ну ви бачили алмази, то мій трон. І другий чорний такий, то повели до чорного короля, я кольорова королева і зайчики. Королева зайчики, то побудували в честь мене. Такі дві статуетки. А ну давайте знайдіть від тут відличчя. Угу. Давай. Я не рахується, що один менше, один більше. Давайте. Щось то у нього тут перед, то одне, два, а то, то, то друге. Так. Тепер знайдіть тих облич. Облич. Пишіть мені. Я все прочитаю. Так. Що? Така нефайна погодка. Зараз поміняємо. А дощ. А дощ забув забрати. То що я роблю так декілька разів пакетом. І ще один раз. Раз, два. Мій той бак. Я відлетіла. Підлетіла. Ще підлетіла. Мені пропадають, коли ставлю деколи, я сам бачу. Угу. Хто не бачить, промотайте назад і подивіться. Потихеньку. Я зараз дивлюся свій канал, у мене є попугай. Не бійтеся, в мене будуть ще кліпи. Я прошу всіх, хто дивився канал Зайчик Мілашка. І ви дивуєтесь, що то похоже на, на неї, то і є я. Просто в мене появився новий телефон. Я на тому старому телефоні забула показати, забула пароль. Тому не бійтеся за мене, куди я пропала там. Просто в мене появився інший канал. Зараз ми добудуємо цю форму і до того я вам зроблю обзор. Цю форму я роблю обзор. Цю і цю, і обзор всього, що тут є. Угу.
Ви вже, як знаєте, тут буде ялинка величезна. І як файно, що вона не залізає на драбину. І не вдивляйтеся, що я деколи буду казати російські слова. Ви мені нічого не робите. Дивіться. Да. Алмаз, а не діамант. Просто я ще не знаю, як то по. Ми ще не вчили то. Що таке діамант, то, то, розумієте? Тому не дивуйтеся. І не дивуйтеся, що хтось тут піщить чи так співає.